Всім привіт! На зв'язку команда SharkTrade нашим тижневим daily планом. Починаємо ми, як завжди, з новинного фону. Так? Тобто у нас сьогодні Bank Holiday. Торгувати в цілому можна, але не знаю, там кожен сам для себе приймає рішення, чи потрібно. В принципі, price action в цей день більш ніж адекватний і дуже часто є формування дуже гарних моделей і дуже гарних ситуацій на маркеті. Вівторок теж нормальний день для торгів. Єдиний, напевно, день, який потрібно буде пропускати, це буде середа, FOMC і четвер. FOMC, напевно, торгувати краще за все буде першу половину дня, тобто лондонську сесію. Так як у нас в лондонській сесії у четвер дуже багато флешок, то, скоріше за все, мною буде пропущений цей день. Ось. Ну і п'ятниця можна спокійно торгувати. Тобто не торгуємо днів на цьому тижні тільки вівторок, друга половина, точніше, тому що можуть спокійно білити ліквідність під вихід новин. І четвер. Четвер, тому що флешки дуже багато вносять імпакту і дуже часто можуть заруїнити будь-яку модель. Ось. Переходимо далі до графіку DXY. Графік DXY, в принципі, знаходиться в місці, в якому може розвертатися, так? Розвертатися не в сенсі йти оновлювати цей мінімум, а розвертатися виключно для корекції. Перше, куди хотілося б очікувати корекцію, це, напевно, сформований ордер-блок тут, звідки ми можемо отримати продовження висхідного руху. Або у разі, якщо ми його пройдемо, то, скоріш за все, я б цілився в цей свінг. Цей свінг чому? Тому що, по суті, тут в нас є сформована оригінальна консолідація, плюс також у нас є сформований тижневий дисбаланс. Тижневий дисбаланс, який знаходиться в дискаунті останнього висхідного руху, в принципі, від якого спокійно можна продовжувати висхідний наш рух далі. Виходячи з цього, євро буде лонгатися увесь тиждень, так? Ось, тобто євро перший таргет — це, напевно, ось цей свінг. Далі в нас так само є тут сформована зона спротиву у вигляді ордерблоку. Ця зона досить обширна, тому в цілому я б розглядав саме ось це як наш останній імпульс, так і, в принципі, до преміума тут ще рухатись, рухатись. Тобто, виходячи з цього, можна Думати о том, що ціна просто продовжуватиме висхідний рух і, можливо, десь тут отримає якусь зупинку. Тому точно на першу половину дня bias, ой, точніше, на першу половину тижня bias у нас лонговий. Далі вже будемо дивитися по ситуації, тому що, в принципі, звідси так само, як і Tixi, може спокійно ціна розвернутися. Якщо тут ми розворот не отримаємо, то я б, напевно, що цілився в цей хай, також наступний. Чому? Тому що в нас тут є компресійний рух непоганий, ми отримуємо реакцію на місячну неефективність. На місячну неефективність досить непогану реакцію ми отримуємо. Тут одразу ж ми інвертуємо Daily FVG, який стає нашою підтримкою. І в цілому це вже може свідчити про reversal, тим паче, що він має місце бути і він знаходиться в правильному місці. Ось. Якщо казати про четвер, ой, точніше про понеділок, про сьогодні, sorry, то хотілося б бачити тест, більш глибший тест сформованого ордерблоку 4-годинного, так, всередині якого є сформована ліквідність, навіть можна брати даний свінг з дисбалансом. І, в принципі, хотілося б бачити відкат в цьому імпульсному русі і продовжувати висхідний рух. Ось. Тобто це буде планом на сьогоднішній день. Глобальний план продовження пошуку лонг-позицій до захоплення даної ліквідності. Якщо казати про ГУ, то ГУ, якщо чесно, більше виглядає мені в шорт. Чому? Тому що з огляду на 4-годинний таймфрейм, так, ціна знаходиться близько до цього пула ліквідності, ціна формує пул ліквідності тут, плюс тут, і так само в нас ГУ вже попрацював з цією неефективністю. Ось, отримав від неї дуже непогану реакцію. Захоплення ліквідності, формування, продовження order flow низхідного. І, в принципі, хотілося б бачити, можливо, ще один вище мувчик, після чого продовження низхідного руху. Тобто, ну, щось десь таке бачиться мені. Зараз, на мою думку, сильна дуже розкореляція між ГУ та Ю. Тому будь-яка з цих пар може потягнути іншу за собою. Переходимо до крипти. Наша домінація трохи все ж таки обвалюється. Це прикольно, і ми бачимо реакцію ефір BTC, так, плюс самого ефіра.
Домінація, ну, хотілося б, звичайно, ну, по ній нічого по факту не змінилося. Дивитимося на перші зони спротиву, так, які в нас сформовані тут, і вже звідси приймати якесь рішення. BTC сам по собі, напевно, що вже, ну, в найближчий час не цікавий. Як бачимо, отримуємо реакцію від перших сформованих неефективностей. В цілому тижнева свічка закрилась дуже агресивно, і напевно, що найближчим часом ми отримаємо корекцію для того, щоб заповнити дану неефективність. Не думаю, що ми будемо спускатися нижче цього свінга, так, тобто 38 найближчим часом ми не побачимо. Наступна зона спротиву — це 57 550, і, скоріш за все, ціна буде досягати саме її. Або ми тут почнемо формувати флет, і все ж таки за рахунок падаючої домінації буде в нас переток ліквідності в альткоїни. Ефір, по ефіру план в цілому такий, так, тобто BTC вже знаходиться ось тут, на рівні цього свінга. Ефір має наздоганяти його. В цілому weekly виглядає так само, тільки в нас ще немає такого сформованого сильного FVG, так, є ось такий невеличкий, тому, в принципі, хочеться бачити відкат, так, і продовження висхідного руху. Щось таке видиться. В принципі, не слід виключати той факт, що в нас ціна отримує реакцію на першу ж неефективність, і в цілому це може продовжитись спокійно. Відносно daily я хотів бачити трішки більш глибокий тест, але ось такий, так, тобто хоча б в discount опуститися або ближче до 0,5, тобто ось цей імп я розглядав для продовження лонг позицій, але вже як є. Ось, тому по євро bullish, по крипто bullish теж, лише треба бути обережним з пізніми лонгами, для того, щоб не засісти просто в неприємне болото. Якщо казати про intraday, BTC я б сьогодні, напевно, вже не дивився. Intraday в цілому в нас є захоплення, є оновлення, є сформований дисбаланс. При підході сюди, можливо, я б розглянув якусь позицію в LTF контексті. Тобто це закріплення за цим свінгом дає можливість нам продовжувати цей висхідний move. Так? Тобто, тому що у нас є сформований OF, ціна тестує FVG, оновлює максимуми, формує FVG, тест FVG, продовження 2992 — це найближчий таргет. Все, всім гарного тижня і до нових зустрічей.